Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube каналі. І сьогодні ми продовжуємо наш безкоштовний марафон уроків по тому, як фарбуватися. І наша сьогоднішня тема про консилер. Як зробити так, щоб не виглядати, як у 2017 році, знаєте, з цими трикутниками шаленими, але при цьому <laughs> зробити свій погляд більш свіжим, таким натхненним, сяючим, юним та прекрасним. Тож, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку, переходьте за посиланням та дивіться інші безкоштовні уроки від мене. І давайте переходити до нашої теми. Взагалі, ми сьогодні з вами поговоримо не лише про консилери, а також і про коректори. І тут важливо уточнити, тому що це трошки інші текстури, інше призначення у цих засобів. Як я кажу у кожному своєму уроці, любий шаг, який вам не подобається, ви можете пропустити. Те саме стосується коректорів, консилерів. Іноді досить просто тонального засобу. До речі, сьогодні у мене просто тональний крем нанесений. Я його, правда, трошки наношу під очі також. Це Yves Saint Laurent All Hours. За рахунок своєї текстури його, в принципі, можна наносити під очі, тому що він сухенький і він гарно матується і сам закріплюється. Якщо ваш тональний засіб такий самий, я маю на увазі, подобається вам по покриттю, і він достатньо, так знаєте, застигає і при цьому не має якихось активних речовин, наприклад, він не бореться з акне, немає там у нього якихось підсушуючих компонентів, він чудово підійде вам під очі, вам не обов'язково купляти окремий продукт. У мене в косметичці є лише один консилер. Якщо ви не знаєте, я топлю за мінімалізм, щоб все було максимально функціонально, максимально ідеально, максимально, щоб вам подобалось. Одного мені абсолютно достатньо, в принципі, як і більшості людей на планеті. Якщо вам також цікаво мати таку функціональну, ідеальну косметичку, що за що б ви не взялись, воно все було просто чудово і працювало на вас, без зайвих якихось витрат, без розчарування після приходу з магазину, я вам пропоную свій інтенсив «Ідеальна косметичка», де я вам дам PDF-файли на різний бюджет, різні ідеальні при цьому і круті косметичні засоби, які я перевірила на собі, які працюють, які вам підходять з класним описом, щоб ви могли точно зрозуміти з цього вибору, що треба саме вам. Також діє підтримка впродовж всього 25-го року. Я буду тестувати нову косметику, ділитись з вами відгуками, казати, чи варто воно ваших витрат і вашої уваги, або ні. Обов'язково переходьте за посиланням в описі. Також я вас там залишила невеличкий подарунок, це гайд про те, як обирати косметику у 25-му році. До речі, там є класна частина про тональні засоби, достатньо так змістовна. Обов'язково переходьте та дивіться. Я вам бажаю гарних покупок у натхнення і давайте продовжувати.
Як я казала, у мене всього один консилер. Я його вважаю ідеальним для себе. Це консилер Tarte Shape Tape у відтінку 22N. Я не знаю, який вже за рахунком цей консилер у мене. Єдине, що саме у цьому пакуванні чомусь воно почало трошки ляпатись. Таке пакування неохайне, треба його серветочкою витирати. У цілому, який це консилер? В принципі, що треба, щоб консилер був ідеальний? По покриттю я вам хочу сказати, дивіться на ваше бачення, як ви бачите це. В принципі, консилери саме зроблені для того, щоб наноситись у зону під очі, а коректори для того, щоб коригувати наші якісь почервоніння, невдосконалості, якісь такі маленькі цятки на іншій частині обличчя. Чому є таке розділення? Тому що шкіра під очима у нас така достатньо делікатна. Вона така ніжна, тоненька, варто гарно її зволожити кремом під очі. Ну, це на ніч я в основному роблю, тому що якщо на день, то мої консилери, вони частіше скатуються, не допомагає мені крем під очі на день. Ви можете обрати ту текстуру, яка вам подобається саме консилера. Вона може бути більш доглядаючою, такою, знаєте, більш м'якенькою і зволожуючою, а може бути більш щільною, більш криючою та при цьому трошки більш сухенькою. Мені подобаються саме другі консилери. Їх треба зовсім така маленька капелюшечка, при цьому у них дуже плотний пігмент. У чому є різниця між консилерами і тональними засобами? Консилери мають більш щільне таке пігментування, частіше за все, та трошки більше підходять для нашої такої тоненької шкіри під очима. Що стосується кольору консилера, трошечки вже відходять ті часи 2017 року. Я, правда, не здивуюсь, <laughs> якщо вони скоро повернуться. Що я маю на увазі, це саме висвітлювання зони під очима. Мені здається, цей метод вже не є актуальний і краще підбирати консилер саме під тон нашого тонального засобу, щоб вони у вас були, знаєте, максимально схожі. Це можна перевірити на руці. Мій, бачите, трошечки все ж більш світленький, але це не означає, що він білий і що він щось вибілює. За рахунок пігменту буде маскирувати нашу таку ділянку, яка трошечки вибивається. Це можуть бути або темні кола, або такі, знаєте, під очима, вони часто з фіолетовим відтінком. І тут ми переходимо до того, який ж підтон консилера нам обирати. Якщо вам важливо перекрити саме синій пігмент, то за кольоровим нашим кругом ми обираємо пігмент, який буде протилежний до синього або фіолетового. І частіше за все це такий помаранчевий. Але якщо ви обираєте консилер такий прям насичено помаранчевий, щоб перекривав ваш сінець під оком, краще все ж таки перекривати його більш натуральним відтінком. Що стосується коректорів. Коректори ми також підбираємо тон в тон, тому що це буде пляма на нашій шкірі.
Також можуть бути кольорові коректори, як для того, щоб і, знаєте, нівелювати наш синець під оком, також щоб замазати наше якісь почервоніння. Почервоніння у нас червоні, тому його дуже гарно замаже саме зелений пігмент. Теж згідно з нашим кольоровим кругом треба обирати саме протилежний пігмент, так вони гарно перекриваються. Або ви візажист, або у вас прям дуже обільні висипання, ви можете взяти коректор з такими трошечки зеленим підтоном. Або є, наприклад, тональні засоби, які з таким зеленим підтоном, вони допомагають урегулювати оцей кольоровий нюанс на вашій шкірі. Але, знову ж таки, щоб не було у нас зеленого помаранчевого, ми перекриваємо або тональним засобом, або якимсь консилером-коректором у нас в тон. Коли я була візажисткою, у мене була прям ціла така палітра різнокольорових коректорів і консилерів, але для звичайного користування вони не завжди треба. Якщо підсумувати, обираємо консилер під тон нашого обличчя. Купити його більш щільним або більш таким лагідним і дбаючим – це лише у ваших руках. Тут обирайте, що на вас більше працює, що вам більше подобається. Або це буде така тоненька текстура, або більш плотна. Із плотних консилерів я вам рекомендую Tarte, я вам рекомендую Double Wear. Також є, окрім тонального засобу, ще й консилер, він теж такий з великим пензликом, такий жирненький. Та інші класні засоби можете побачити у мене на інтенсиві. Для нанесення нам треба консилер, люстерко, можна використовувати пальчики наші, я завжди топлю за пальчики, або маленький такий пензлик, знаєте, м'якенький, розтушовочний. Беремо люстерко, відкриваємо наш консилер і нам треба. Прям, знаєте, я залишки завжди стараюся так трошечки залишати, щоб це не було дуже багато. Капелюшечку консилера, бачите, у нас під оком є такий трошки кольоровий нюанс, такий синець. І нам треба саме його замазати. Я ставлю одну крапочку сюди і одну сюди. Беремо наші пальчики. Чому я рекомендую саме розтушовувати пальцями? Тому що під дією тепла також засіб стає більш таким м'якеньким і піддатливим. І ми від цієї крапельки трошечки стараємося її розтушувати по всьому нашому кольоровому нюансу під оком. Такими промакуючими рухами невеличкими. З іншого боку робимо те саме. Також залишками консилера ми можемо пройтись ось так біля носика або якісь такі ще моменти, які нам хочеться зафарбувати. Далі, скоріш за все, якщо ваш консилер не бетонний, <laughs> треба його трошечки зафіксувати. Ми беремо пудру, у мене це від Fenty Beauty Pro Filter, і беремо такий маленький пензлик, він прям супер універсальний. Це у мене Real Technique, не можу сказати, що це за номер.
Але, схоже, у мене є 402. Він навіть більш підходить, бачите, бо він такий плоскенький. І трошечки ми так легенько-легенько пропудрюємо цю частину. Трошечки проходимося нашим пензликом з пудрою. Теж такими промакуючими рухами. В принципі, ось і все. Також ми можемо використовувати консилер для того, щоб вирівняти над нашим повіком, там, де у нас таке велике повіко, де ми зазвичай наносимо тіні. Перед нанесенням тіней ми можемо вирівняти усі кольорові нюанси і на очах. Також це може допомогти вашим тіням триматись довше, але за умовою того, що ваш консилер буде такий плотний і сухенький. Часто консилер використовується і для того, щоб зробити наші червоні губи більш виразними та такими, знаєте, прям ідеальними, як з обкладинки журнала. Повний туторіал, як зробити ідеальні червоні губи, буде у мене в телеграм-каналі, посилання буде в описі. Також консилер використовується і для різних таких креативних макіяжей. Є гарна техніка Cut Crease, яка дозволяє нам зробити таку чітку лінію, я сюди ставлю фотки, дозволяє нам зробити таку чітку лінію саме в переході наших тіней. То, в принципі, ви можете розважатись, як вам заманеться. Дякую вам дуже за перегляд цього відео. Обов'язково пишіть коментарі, якщо вам було корисно, можливо, ви щось сьогодні дізнались новеньке. Я рада бути з вами. Наступне наше відео буде про контуринг. Обіймаю вас, до зустрічі і пока!